Майже одразу після знайомства з компактним седаном Peugeot триста один, який ще не продається в Україні, офіційне представництво марки оголосило про початок продажів іншого, більшого, але теж компактного седану Peugeot чотириста вісім. Серед ключових переваг цієї ще незнайомої українцям моделі рекордна довжина кузову чотири метри шістдесят дев'ять сантиметрів, чимала колісна база два метри сімдесят один сантиметр і величезний обсяг багажного відділення п'ятсот шістдесят літрів.
В первую очередь автомобиль предназначен для тех клиентов, которые ценят функциональность, практичность и экономичность. В этом классе у нас самый большой багажник, у нас самый большой клиренс, у нас самая большая база, колесная и база автомобиля. Будут комплектации с дизельным двигателем, будут комплектации с бензиновым двигателем, с механической коробкой и с автоматической.
Короткий тест-драйв дав можливість скласти перше враження про авто в цілому і один і шістилітрового стодвадцятисильного двигуна та чотириступеневої автоматичної коробки передач в парі з високим кліренсом та дуже м'якою, але не валкою підвіскою цілком вистачило для приємних відчуттів. Що ж до комплектації, то їх справді небагато. Access, Active, Allure. Моторів чотири, три бензинових, один і шістилітрових на сто десять, сто двадцять і сто п'ятдесят сил та одного дизельного, теж один і шістилітрового на сто дванадцять сил. Трансмісії три, п'ятиступенева механічна, чотириступенева автоматична і шестиступенева теж автоматична.
У нас дизельная версия стартует с двадцати одной четыреста, бензиновая версия стартует с восемнадцати четыреста шестьдесят. В этом сегменте лучше предложение в этом классе автомобиль для таких размеров, для такого большого автомобиля на рынке нет.
Нарешті гарантія на седан Peugeot чотириста вісім – два роки без обмеження пробігу.